Каліфорнія збирає найбільших зірок світової рок-сцени, а в Києві, не дивлячись ні на що, відбувається масштабний метал-фестиваль. І обидві ці події є дуже позитивними для українських фанатів металу. Так, це все ж таки відбулося. Перший в історії фестиваль Power Trip таки зміг зібрати 6 найгучніших імен світової рок та метал-сцені на одному фестивалі. І відкривали його ніхто інший, як самі Iron Maiden. Виступ Iron Maiden став одним із найдивніших на цьому фестивалі. Ні для кого не секрет, що прямо зараз Maiden знаходяться посеред свого величезного The Future Past Tour, ретроспективного туру не стільки для пересічних слухачів цього гурту, як саме для найбільш затятих фанатів Iron Maiden. Тож навіть задля фестивалю Power Trip гурт вирішив не змінювати свого сетлиста, який, як я хочу вам нагадати, не включає в себе майже жодного великого хіта, із якими вони стали популярними, і особливо в Сполучених Штатах Америки. І видати для фестивальної публіки, яка не прийшла напряму тільки задля Iron Maiden, концерт повний діпкатів, яких вони до цього ніколи не виконували на теренах Сполучених Штатів. Проте навіть так, вони, звичайно ж, запалили на повну. І все ж в одному моменті цей концерт таки відрізнявся від решти на цьому турі. З самого початку The Future Past Tour перед піснею Death of the Celts Брюс Дікінсон завжди робить доволі довгу промову про те, що завойовники можуть намагатися винищити інші народи скільки завгодно, проте поганим хлопцям це ніколи не вдасться, і добро завжди перемагатиме зло. Промова, яка, звичайно, що напряму пов'язана із війною в Україні, проте протягом всього туру Брюс так напряму нічого і не сказав про нашу країну. А найближче наблизився до прямого порівняння під час виступу в Польщі, коли сказав, що так само, як росіяни свого часу окупували, а потім забрали з Польщі, вони мають зробити і зараз, і показавши на мій прапор на Вакені. І ось нарешті, на заключному концерті 2023 року, він нарешті таки вимовив ці слова.
You can kill people as much and as long as you like, but what you can never wipe out is a culture, a language, a family, a tradition.
You could talk to the Ukrainians about that.
І тут я хочу трошечки зупинитися і про дещо поговорити. Доволі багато фанатів металу в Україні насправді доволі сильно гнали на Iron Maiden і продовжують це робити, і подекуди вони це роблять доволі заслужено. Адже цей гурт в публічному просторі, як, якщо бути зовсім чесним, і більшість інших величезних метал-гуртів не висловили свою підтримку Україні напряму. Тобто вони не вийшли і прямо не сказали: "Ми підтримуємо Україну, ідіть". І хоча я, спілкуючись з менеджментом гурту, розумію, чому так відбулося, я все одно вважаю, що Iron Maiden могли би набагато чіткіше висловити свою підтримку нашій країні. Проте, як я завжди кажу, те, що найлегше, що кожен із нас може зробити, це відвернутися від кожного, хто не підтримав нас публічно в перші дні повномасштабної війни із Росією. Проте, якщо бути чесним, то якщо б ми з вами, і особливо наша спільнота, це зробила, так само, якби це зробили наші дипломати, то ми, скоріш за все, так ніколи би і не отримали підтримки від стількох представників закордонної еліти, чи то в металі, чи то в політиці, які, давайте будемо з вами чесними, насправді і формують суспільну думку в своїх тусовках. Тож, насправді, те, що зробив Брюс Дікінсон на фестивалі Power Trip, на який, я просто хочу нагадати, були звернуті всі камери і дивилися всі очі рок світу далеко за межами Сполучених Штатів Америки, хоч і не виглядає великим та потужним для кожного із нас, насправді є ще одним важливим кроком в нашій боротьбі за суспільну думку по всьому світу. На противагу тому, що показують такі, як Роджер Уотерс і інші посіпаки Москви.
Deem myself of wind and waste. Remember all the darkest days of that above. Ye misread, walketh upon the field of the dead.
Тож так, я особисто, дивлячись на те, як Iron Maiden наразі оголошують дати свого The Future Past Tour вже в 2024 році, просто мрію про те, що цей гурт нарешті таки виступить зі своїм першим концертом в Києві після нашої перемоги.
Lord above, my spirit says, death has no power, no more, no less. Power up, my soul will be free. Give ever a song to victory.
Ну і звичайно, що те саме можна сказати і про хлопців, які закривали перший день Power Trip. Гурт, який з перших моментів повномасштабної війни не цурався висловлювати свою підтримку нашій країні. Guns N' Roses.
You know where the fuck you
Загалом Guns N' Roses – це унікальний гурт, адже Guns змогли досягнути просто нереальних висот та космічних продажів, не дивлячись на те, що насправді випустили всього лише 6 альбомів. І тому їхній сетлист з часів воз'єднання в принципі і є сетлистом найбільших хітів гурту. А отже, для такого мейнстрімного фестивалю, як Power Trip, їм в принципі нічого і не було потрібно міняти. І так, не дивлячись на те, що думки фанатів щодо голосу Аксела Роуза наразі доволі розділені, Guns N' Roses таки видали дійсно топовий виступ. Ну і звичайно, що, як вони вже роблять це майже 2 роки, присвятили одну зі своїх пісень Україні, перефарбувавши величезні екрани в каліфорнійській пустелі в кольори нашої держави. Тож так, як завжди, дякуємо гуртові Guns N' Roses за все, що вони роблять для того, щоб світ не забув, що найбільша війна з часів Другої світової відбувається прямо зараз, посередині Європи. Ну і, до речі, друзі, говорячи про це, хотів би вам, як завжди, нагадати, що ми з вами можемо розмовляти тут про рок і метал тільки завдяки тим, хто зараз напередку захищає нас із вами. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Прямо зараз, я думаю, що всі знають, наскільки гаряче є на Авдіївському напрямку. Тож ми з нашим металевим фондом «Сталеві крила» збираємо 1 мільйон гривень на FPV-дрони для 110-ї окремої бригади, яка прямо зараз знищує орків на Авдіївському напрямку. Тож закликаю кожного із вас долучитися до цього збору як донатом, так і розповсюдженням інформації щодо нього. Як завжди, реквізити будуть в закріпленому коментарі до цього відео. Але повертаємося до Power Trip. Найбільшим сюрпризом другого дня фестивалю, звичайно, що стало оголошення, яке гурт Judas Priest запустили на екранах на фестивалі, і на яке, звичайно, що всі фанати цього гурту по всьому світу з нетерпінням очікували протягом останніх 48 годин до початку їхнього виступу на Power Trip. Тож так, нарешті це є офіційно. Judas Priest випускають новий студійний альбом під назвою Invincible Shield. І так, якщо ви раптом це пропустили, вже випустили перший сингл із нього.
Новий трек Прістів Panic Attack – це якийсь лютий мікс олдскула із кардинально новим звучанням і продакшеном 21-го сторіччя. Він відкривається із ностальгічного інтро в стилі 80-х, вайб і подих якого супроводжує тебе протягом всього треку.
It don't matter about your choice, 'cause all you got is an empty voice.
Проте в той самий час це не зроблено як загравання зі старими фанатами. Навпаки, це відчуття є більше футуристичним і таким, що міксує звучання Turbo, Ram It Down та Painkiller із їхньою останньою платівкою Firepower. Ну а сам факт того, що Роб Гелфорд в свої 72 роки може звучати так, навіть зі всіма сучасними технологіями, дійсно змушує задуматись, чи немає в цих хлопців машини часу. До речі, друзі, якщо ви якимось чином пропустили вихід нової пісні від Judas Priest, я хотів би вам сказати, що ви би цього не змогли зробити, якщо ви були підписані на наш телеграм-канал. Тож, якщо ви ще цього не зробили, обов'язково прямо зараз приєднайтеся до нашої телеграм-спільноти, для того, щоб, звичайно, бути в курсі всіх основних рок та метал новин. До речі, більшість фанатів гурту схиляється до того, що слова Panic Attack присвячені саме дезінформації в інформаційному просторі із політичним підтекстом, та в тому числі пов'язані із війною в Україні, та тим, як Мордор намагається викривити правду завдяки своїм медіа. Тож очікуємо на новий альбом Прістів для того, щоб дізнатися більше. А поки насолоджуємося фактом того, що весь цей легендарний вікенд бог металу Роб Гелфорд проходив із українським тризубом на шиї. І, як мені передали, ті, хто мав змогу потрапити бекстейдж на цьому фестивалі, говорив доволі багато про нас із вами. Ну і тут я хотів би сказати, що незабаром в Роба насправді буде ще один невеличкий подаруночок із України. Проте, не дивлячись на величезне оголошення і на факт того, що цей виступ на Power Trip був єдиним виступом Judas Priest в цьому році, давайте з вами будемо чесними, найгучніше і найбільш очікуване повернення на сцену на цьому фестивалі належало нікому іншому, як легендарним AC/DC, які нарешті воз'єдналися і дали свій перший концерт за приблизно 100 тисяч мільйонів років зі своїм легендарним вокалістом Брайаном Джонсоном.
Якщо бути зовсім чесним, то, говорячи про виступ AC/DC на Power Trip, варто зауважити, що більшості фанатів було практично байдуже, як звучав Брайан чи наскільки активно стрибав на сцені Ангус Янг. Адже на цьому етапі більшість просто не могла повірити в сам факт того, що цей гурт таки повернувся на сцену. І так, звичайно, що голос Брайана після всього, що він переніс, просто не може звучати так само, як в 80-х. Проте та енергія, якою австралійські легенди запалили 80-тисячний натовп фанатів, судячи із коментарів, не залишила нікого байдужим. І, до речі, прямо зараз, після того, як Iron Maiden оголосили, що під час проведення Rock in Rio, на якому, як я думаю, що більшість тут знають, вони є дуже і дуже частими гостями, вони будуть перебувати в Японії, ходять доволі великі чутки про те, що хедлайнерами цього фестивалю наступного року будуть ніхто інший, як AC/DC. Що, якщо це виявиться правдою, буде неймовірно крутою подією. Адже саме AC/DC разом із Queen і багатьма іншими гуртами насправді були хедлайнерами на найпершому Rock in Rio. Тож хто краще може допомогти цьому фестивалю відзначити свій 40-річний ювілей? Відкривали третій день фестивалю гурт Tool, які, якщо чесно, доволі сильно вирізнялися від решти гуртів стилістично, проте все одно зібрали свою армію фанатів. А от закривати фестиваль доручили хлопцям, які виявилися найбільшими фанатами на всьому Power Trip – Metallica. Вже після фестивалю в одному з інтерв'ю Джеймс Гетфілд розповів про те, що він попросив Ларса, Роба та Кьорка знайти репетиційну базу поблизу Індіо в Каліфорнії, адже він хотів особисто побачити виступи кожного з гуртів на тих вихідних. Пропозиція, на яку решта гурту одразу ж із радістю погодилась. Тож так, саме хлопці з Metallica були чи не найбільшими фанатами на цьому фестивалі і поводились, як вони самі потім сказали, як наче тінейджери, які виграли можливість побачитись зі своїми кумирами, не пропустивши жодного виступу і відриваючись прямо попід сценою та граючи на уявних гітарах. Ні, блін, серйозно, наскільки круто це!
Але насправді це ще раз показало, наскільки простими хлопцями вони є. І що, на відміну від багатьох гуртів, які схопили зірки одразу після набуття хоч якоїсь популярності, вони не цураються насолоджуватися музикою та публічно віддавати данину своїм кумирам. Не дивлячись на те, що сама Metallica є найбільш фінансово успішним метал-гуртом за всю історію існування нашої улюбленої музики. Тож так, я особисто з нетерпінням чекаю свого наступного концерту Metallica. Концерту гурту, який мені пощасливилося побачити доволі багато разів. Проте я особисто дуже і дуже сподіваюся і вірю в те, що один з наступних разів, коли я побачу цей гурт, буде саме в Києві після нашої перемоги. І я, як голова українського фан-клубу Metallica Ukrainian Fantasy, на 100% впевнений, що це відбудеться. Ну а поки в Каліфорнії гримів Power Trip, в Києві відбулася найгучніша подія української метал-сцени цієї осені. Фестиваль Dark Stage. Цього разу Файне місто Events зібрали на оновленому Dark Stage Festival доволі різносторонній мікс із чотирьох гуртів з різних куточків нашої країни, проте з однією метою – підтримати українську метал-сцену та зібрати грошей на потреби наших бійців на передовій. І одне, і друге в них вийшло доволі непогано. Відкривали фестиваль молодий металкор гурт Телема із Івано-Франківська, який швидко і впевнено завойовує серця шанувальників цього стилю в Україні протягом останніх декількох років. Ще на самому фестивалі «Файне місто» цього літа у Львові вони мені дуже і дуже припали до душі, особливо через те, як хлопці вміють тримати свою аудиторію. І цього разу вони ще раз тільки підтвердили мої думки щодо них. І вже одразу після них на бельетаж ввалилась потужна металева лавина від гурту із Запоріжжя із вже тепер майже 20-річною історією та 6 студійними альбомами одного з найвидатніших українських thrash death metal колективів Hell On. В додаток до всього, хлопці з Hell On також презентували декілька нових пісень, які можна буде почути на їхньому прийдешньому студійному альбомі, який, я дуже сподіваюся, що вийде вже наступного року. І від себе хочу сказати, що принаймні наживо вони звучать мега круто. Тож я з нетерпінням чекаю послухати, що ж там такого наші друзі підготували на своїй наступній платівці.
До речі, ні для кого не секрет, що hell on є амбасадорами нашого фонду «Сталеві крила». Тож хочу сказати, що дуже і дуже незабаром ми оголосимо один з найкрутіших можливих конкурсів для всіх металістів України, про який ми поговоримо вже в одному з прийдешніх відео. Тож поки що можу сказати, що це буде щось дійсно круте. Тож, якщо ви ще досі не підписались на канал Metal Pilgrim українською, це варто зробити прямо зараз, принаймні для того, щоб не пропустити оголошення про нього. Давайте розвивати український метал-контент разом.
Що у вас в райдері написано? У вас на райдері просто бухло написано, чи <laughs> щось красиве?
One bottle of strong alcohol.
Третіми виступали хлопці з True Tough, які знову зібрали чималу армію своїх фанатів та запалили белетаж по повній. Загалом True Tough, мабуть, є одним із найбільш стрімко розвиваючихся гуртів в Україні, а їхня фанатська база, яка невпинно росте, є неймовірно лояльною. Чого варта одна кількість хлопців і дівчат у футболках із логотипом гурту, які мені особисто зустрічаються далеко за межами метал-концертів. І це, звичайно ж, є неймовірно круто. Ну а закривали вечір кияни ignea, яких, я думаю, що глядачі цього каналу знають доволі непогано. На фестивалі Dark Stage ignea нарешті презентувала свій новий студійний альбом Dreams of Lands Unseen, присвяченого творчості української письменниці та документалістки Софії Яблонської в рідному місті. І зробили це в рамках свого першого українського одноіменного туру.
Нема крові, нема горя, складає воїн зброю, рани всі загоїлись, не дрижить земля, і крізь тонке мереживо, що на моїх очах, не видно більше волі, не чутно більше
Сам виступ, знову ж таки, важко описувати, адже сприйняття живих концертів завжди напряму залежить від твого стану в той момент та твоїх особистих відносин із музикою кожного виконавця. Проте я можу сказати, що я неймовірно радий тому, що прямо зараз ignea продовжують свої виступи і відправились у величезний тур Європою в підтримку легендарних Fear Factory та разом із такими гуртами, як Butcher Babies та Ghosts of Atlantis. Адже із ними нам точно не буде соромно за українську метал-сцену.
Але найголовніше, що я хотів би підкреслити із цього виступу, це те, на якому рівні деякі з наших гуртів вже зараз готові виступати. Що ще раз підкреслюю, що не дивлячись на війну, наша українська метал-сцена продовжує розвиватися. І нам потрібно робити все від нас залежне для того, щоб наш металевий голос звучав як в Україні, так і поза її межами. Тож, друзі, давайте ходити на концерти українських метал-гуртів, розвивати українську метал-сцену, і особливо, якщо таким чином ми можемо допомагати Збройним силам України. Адже тільки на цьому одному концерті було зібрано понад 147 тисяч гривень на логістичні потреби бригади НГУ «Азов». І це, на мою думку, є просто неймовірним результатом.
За метал, за Україну, за ЗСУ.
За Україну, за ЗСУ.
А який український чи закордонний метал-гурт мрієте побачити ви наживо? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд цього короткого відео. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. А також по можливості, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та обов'язково напишіть будь-який коментар, бажано більше ніж 7 слів під цим відео. Так, це відео зможуть побачити набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!